Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ну, продовжуємо вангувати на рахунок структури, що ж сіяти. На рахунок нішевих культур, колеги. Кажуть, квасоля в цьому році непогано там по ціні. Але квасоля — це нішова культура, ми розуміємо, що так, ціна можливо може і бути, тому що мало її вирощують. Але якщо ви кидаєтесь в якусь нішову культуру, колеги, моє маленька рекомендація, як на мене, майте форвардний договір. Те саме з гірчицею. Розказували, там така ціна в минулому році була, знаєте, всі понасівали, то гірчиці ціни нема. Звісно, тому що навіть холдинги йдуть у ніші. А холдинги для нас, простих аграріїв, українських аграріїв, повинен бути як маркер. Якщо, якщо вони йдуть в якусь нішову культуру, колеги, це для нас маркер того, що треба задуматися, що може не бути ціни. Або себе захеджувати, мається на увазі форвардним контрактом. Тобто ви заключаєте договір, що вас точно викуплять цю нішову культуру по такій ціні. Тоді ви можете, в принципі, сі-, сіяти цю культуру і бути впевнені в своїй економіці. Тому що головне економіка, не, не врожайність. І особливо з нішевими культурами. Не забувайте, що вам треба їх купити, а насіння нішевих культур теж не безкоштовне. Так що така історія, колеги. Просто хочеться вас попередити від того, що попередити, щоб ви були більш успішні, щоб у вас було стале, сталий розвиток, щоб ви більше думали про економіку поки що. Важкі часи зараз наступили для українських аграріїв, і необхідно їх якісно пережити. А пережити треба не кидатися з одної сторони в іншу. Якщо, якщо ви знаєте, що ви продасте цю куль-, нішеві культури по цій ціні, без питань, але ви не забувайте поглядати одним оком або розпитувати своїх колег з холдингів, а що ж вони там збираються наступного року сіяти. А холдинги, побачивши ціну цього року на буряк і порахувавши економіку, що є економіка від ріпаку і від буряку, куди йдуть, якщо не, не встигли посіяти ріпак, а деякі холдинги взагалі не сіють ріпаку, вони йдуть в буряк. Так що задумайтесь на рахунок цього. Тримайтеся, успіхів вам!